Ну, а під приводом боротьби з нацистами, вигаданими російською пропагандою і владою, в Україні воюють справжні російські нацисти. Вони сформували щонайменше два окремих підрозділи у складі російських військ в Україні. Своїх поглядів не приховують, вирізняються особливою жорстокістю до українців. Путінський режим, який проголосив себе головним у світі борцем із фашизмом, не тільки заплющує очі на доморослих нацистів і їхні злочини. Вони сучасні російські герої. То хто вони? Кому із них Путін особисто тисне руку в Кремлі? Як російський нацизм проявляє себе у побуті та в ролі державної ідеології? Усі приклади – дослідження кореспондентки Т С Н Марії Васильєвої.
Мы себя называем русскими националистами, но по сути получается.
Я прям говорю, я нацист. Можно руку вскинуть.
Слава России!
Вони оголосили себе найбільшими антифашистами у світі. Вони намагаються навісити ярлик нацистів на українців та старанно не помічають свій власний російський нацизм.
В настоящий момент э, я вот приехал э, убивать украинцев. Ну, в принципе, все.
Нещодавно німецька розвідка розіслала по міністерствах доповідь, в якій стверджується, в бойових діях в Україні беруть участь щонайменше два угруповання неонацистів – Російський імперський легіон та «Русич». Переказ доповіді розвідників оприлюднив німецький тижневик «Дер Шпігель».
Володимир Путін виправдовує свою агресивну війну денацифікацією України. Внутрішній документ Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бі Ен Ді свідчить, що війська Москви підтримуються правими екстремістськими угрупуваннями. Співпраця з ними доводить заявлену Кремлем причину війни, так звану денацифікацію України, до абсурду.
Російський імперський рух, бойовим крилом якого є імперський легіон, внесли до списку терористичних організацій США та Канада за просування ідеології про вищість білої раси та причетність до терактів у третіх країнах. Денис Гарієв, очільник цього легіону, двадцять четвертого лютого заявив, що виступає за ліквідацію України як такої.
Для нас э, эта война, э, не которую ведет там Путин, э, Зеленский или кто-то. Для нас это религиозная война против, э, сначала это было против католичества, униатства, протестантизма.
Після того, як його заступник загинув під Ізюмом, а він сам був поранений, Гарієв уже більше не покладається виключно на путінське воїнство.
Человека, для человека, который, скажем, старается, назовем это так, жить с Богом, шансы у нас на победу — это только Божье чудо.
Попри всі балачки про війну з українцями в ім'я православ'я, ці чорносотенці без проблем співіснують та навіть воюють поруч з язичниками.
Что ты делаешь сейчас?
Рисую руну. Ну, десять рун смерти.
Християн принципово не беруть в угруповання «Русич», засноване Олексієм Мільчаковим, садистом та живодером.
Находясь в зоне боевых действий, начинают, ну, воевать таким.
До того, як він взявся вбивати людей, Мільчаков шокував співвітчизників вбивством цуценяти. Він зняв це на відео та виклав у соцмережі.
Вот кишки, вот уши, вот горящие жопы.
А тепер він колекціонує власні фото, де тримає відрізані частини людського тіла та позує поруч з мертвими тілами. На війні Мільчаков прогнозовано виявився маніяком-садистом.
Не разобравшись в ситуации, попали в маленькую засаду, где чуть-чуть загорело, малость...
Він не приховує, вбивати людей для нього – справжнє задоволення.
Я нацист. Я не буду углубляться. Националист, там, патриот, имперское направление и так далее. Я прям говорю, я нацист. Можно руку вскинуть. Понимаешь, когда ты убиваешь человека, ты чувствуешь, а, азарт охотничий. Кто не был на охоте, попробуйте, интересно. Кто меня в этом осуждает, могут э, пойти на три известные буквы по причине того, что это мой трофей. Я как охотник. Вот есть, сфоткался. Мое.
Погляди маніяка Мільчакова цілком поділяє звичайна російська жінка, його мати. У соцмережах вона часто виставляє фото юних років, де вона у нацистській формі. Вочевидь, з якихось давніх кінопроб. Російська влада не просто не переслідує російських нацистів, навпаки, вони герої та часті гості на центральних телеканалах. Від такого антифашизму очманів навіть депутат Державної думи Анатолій Вассерман і написав запити до Генпрокуратури та слідчого комітету. Мовляв, зверніть увагу, учасники угруповання «Русич» вбивають полонених, скоюють воєнні злочини. У відповідь йому порекомендували не лізти в цю справу та не чіпати російських героїв, хай вони і нацисти.
Я знаю, что на стороне э, русских армий действует немало людей, в разное время разделявших неонацистские убеждения.
До російського війська охоче набирають добровольців з татуюваннями свастики та інших нацистських символів. Та це ще не найгірше. Фактично окремим підрозділом російського Міноборони є так звана група Вагнера.
Эти люди уже прославились своими а, не просто нацистскими текстами, не просто там нацистскими какими-то свастиками или еще чем-то, а нацистскими действиями. Потому что еще в Сирии они занимались пытками местного населения, они занимались уничтожением мирного населения. Самые безбашенные, самые садистские люди в российских формированиях, в том числе они подозреваются вот во всей этой истории с Еленовкой.
Засновник Вагнера Дмитро Уткін, який буває на прийомах в Кремлі та має державні нагороди. От тільки під костюмом у нього нацистський орел на грудях, а на плечах зірочки ес ес. Проте російський нацизм – це не лише свастики та зігування, і не лише маніакальна жорстокість багатьох російських військових, а сама російська ідеологія, яку проповідує російська влада і яку охоче підхоплює значна частина суспільства.
Те слова, приказы и действия, которые отдает верхушка Российской Федерации, будь то Дмитрий Медведев или Владимир Путин, по своей сути они являются нацистскими. Он отказывает Украине в праве на существование как самостоятельное государство.
Он говорит, что это не до государства, не до люди, которые должны быть уничтожены. И это буквально его заявление. Это буквально и есть нацизм в своем самом яром проявлении.
Ось зі свіжого ведучий радіо «Комсомольська правда» закликає розстрілювати українців та взагалі влаштувати на окупованих росіянами територіях гулаг.
И готовили новые. Саботаж был на начальном периоде просто на всех уровнях.
Его расстреляли или нет, этого начальника?
Он успел сбежать. Он успел сбежать.
Жалко. А членов семьи не захватили? Ну вот что-нибудь такое, вот в духе нашего старого доброго ГУЛАГа, например.
Ты представляешь, как...
А вот они ждут же ГУЛАГа, ну дайте им ГУЛАГа, например, чтоб шуба завернулась.
В Росії всі ці прояви нацизму всупереч логіці називають антифашизмом, а тих, хто не збожеволів і протестує, кидають за грати. Навіть спеціальний закон для цього існує до п'ятнадцяти років за правду про війну в Україні. Іноді трапляються випадки абсурдні навіть для Росії. Жінку в Москві оштрафували за плакат «Фашизм не пройде», бо це, на думку суду, дискредитує Збройні сили Росії. Марія Васильєва, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.